Знайомий був з Сергієм Резніченко з дві тисячі шістнадцятого року, е, безпосередньо з моменту прийняття на службу до управління патрульної поліції в Кіровоградській області. Е, В подальшому служили в одному підрозділу роті тактико-оперативного реагування.
З Сергієм почали служити з перших днів в патрульній поліції, саме в першій роті.
Неодноразово е, разом з Сергієм залучалися до проведення різноманітних заходів з охорони публічної безпеки та порядку на території міста Кропивницького, на території нашої області та безпосередньо в інших містах на території України. Відпрацьовували виклики по лінії сто два, е, безліч раз надавали допомогу людям. Е, Було декілька ситуацій, що безпосередньо вря- рятували життя, адже люди мали е, невідкладний стан. Е, Сергій е, завжди, е, завжди вів себе як професіонал та оперативно міг надати допомогу е, гр- громадянам.
Для мене Сергій був гарним прикладом, наставником по службі. Сергієм, пропрацювавши майже два роки до повномасштабного вторгнення, е, він багато чому мене навчив. Е, Так як він пропрацював е, на пару років е, більше, ніж я, і вже мав е, певний досвід по службі. Е, Перед тим, як е, направлятися на м, виклик е, з підвищеним ризиком, Сергій спочатку обдумував е, даний виклик е, та е, з холодним розумом направлявся туди та навчив мене цьому, що не треба поспішати в даній ситуації, потрібно спочатку все наперед обдумати свої кроки в подальших діях. Під час патрулювання, а також на вихідному дні, якщо бачив, що лю- людина потребує допомоги, ніколи не залишався осторонь, не проходив повз і завжди допомагав.
Дуже весела, дуже добра людина.
Був усміхнений, життєрадісний, мав гай- гарне почуття е, гумору та е, в будь-який момент міг прийти на допомогу. Я міг з- завжди покластися на такого напарника, як Сергій.
Е, Для мене Сергій е, запам'ятався як дуже відповідальний хлопець, на якого можна завжди, завжди розраховувати в будь-якій ситуації. Е, Позитивний був, був душою колективу, завжди можна було поспілкуватися з ним на, з ним на різні теми. В принципі, е, завжди готовий був допомогти всьому. Неважно, то по роботі чи просто по життю. Е, Сергія, да, буде не хватати нам. Дуже позитивна, добра людина.
Він був е, щирим, добрим та відданим колегою і завжди допомагав в складних ситуаціях, ніколи не відмовляв. Також Сергій дуже любив е, жартувати, завжди був позитивною людиною.
Е, Сергій отримав гарну вищу освіту, він за спеціальністю е, був е, будівельник, також зв'язаний був з архітектурою, йому цікавили ці архітектурні проєкти. І одна з його мрій була це будувати, добудувати власний будинок. Е, Сподіваюся, в майбутньому його дитина зможе виконати бажання батька.
Е, Сергій любив е, щось незвичне. А у нього була одна кулінарна мрія, він хотів зварити варення із соснових шишок. Але я так і не дізналася, чи встиг він її реалізувати. Але задум був класний.
Мав безліч хобі, одне з ко- з котрих це гра на гітарі, а також е, полюбляв музику,
Е, Ця людина, яка цікавилася навіть на відстані а, у своїх друзів, як у них справи, при тому, що сам він був в умовах набагато гірших, але ніколи не забував спитати, як справи.
мав хист до спорту, неодноразово, неодноразово приймав участь в різноманітних спортивних е, е, заходах та отримував призові місця.
Е, В роті ТОР було випробування, тест Мерфі. Він його здавав один з найкращих. Е, Ставив рекорди менше сорока хвилин.
Е, Сергій був один із перших е, з нашого підрозділу, хто поїхав захищати нашу країну.
Перед е, останнім відрядженням Сергія ми з ним е, бачились. Е, Він був у гарному гуморі, був усміхнений, в нього, в нього було е, бажання, натхнення захищати нашу батьківщину. І коли я вже е, дізнався про цю трагічну подію, я не міг повірити, що таке навіть трапилось. Е, Досить багато часу Е, Згадував останню з ни- з ним зустріч та згадував безпосередньо всю нашу розмову, всі т- де- деталі. Е, Ми зустрілися з ним недалеко від нашого управління та поспілкувалися хвилин п'ятнадцять безпосередньо перед е, виїздом Сергія н- в зону бойових дій. І через це всі наші діалоги, які я згадую, наповнюються великим змістом та великою непомірною втратою нашого колеги, побратима, е, гарного батька, люблячого чоловіка. Е, Дуже важко. І не віриться, що пройшов вже рік, але Сергій до сих пір в наших серцях, ми його всі пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Я дізнався про смерть Сергія. Е, Був на той момент я в відрядженні в Рівненській області. Нам з колегами повідомили, командир роти нашої повідомив нам про це.
Його всі пам'ятають, ніхто його не забув. І це найголовніше, тому що Сергій нажа- назавжди залишається в серцях не тільки нашого управління, нашого міста, а в серці кожного з нас. Тобто ми завжди пам'ятаємо його, е, цінуємо, тому що це достойна людина, щира, вічлива, який завжди готовий прийти на допомогу в будь-якій ситуації.
Смерть Сергія – це велика втрата для його родини, а також для нашого підрозділу роти ТОР та всього управління патрульної поліції.
Дуже-дуже болісна втрата для не тільки патрульної поліції, а для всієї країни. Дуже чесна людина.
Сергія завжди пам'ятали за його професіоналізм, а особливо за його дивовижне почуття гумору, за його особливість помічати деталі та підбадьорювати кожного з нас у найскладніші зміни. Робота з ним завжди була привілеєм, і завжди його будемо пам'ятати з теплом та усмішкою, але вже з сумом.
Всім нам його не вистачає, не вистачає його гумору, не вистачає його оптимізму.
Е, Це дуже велика втрата для всіх, в першу чергу для батьків Сергія, для, для його дружини, для дитини Сергія та для всієї нашої поліцейської родини.